Оля.
Так, ось ми поставили естакади. Це ми придбали цей новий автомобіль і будемо пробувати виїжджати і дивитися, що з нею робиться.
Давай тут.
Так.
Защиты нема.
Всі датчики відрізані.
Пошатай рулем. Ще й в рульові рейки.
Підключили сканер. Сканер по BMW.
Не надо, да?
Доволі дуже серйозний. От, вискочило 40 ошибок, куча ошибок. От, ми стерли, осталося загальних 17. Сама головна ошибка, яка зараз просто осталася і висить, це по АБС. Перекусений.
Так.
І перекусений лямбда-зонд.
Кислородний датчик.
Кислородний датчик. Знаєш, по чому є ошибка? І по датчику центру рульової колонки.
Ну, а це щось тут рульова є. Проблема, бач, шкала є.
І тут якраз проблеми з рулем. Ну, поки що паяємось. Оце паяльник, як ручка. 400 градусів. Обична ручка на обичній зарядці USB. Через обичний блочок. Так, один есть.
Заізольовуємо, поки доступ є. Ну, ти бачиш, вона вдарена в цю сторону була. Може, це і з цим зв'язано, щось десь рубануло.
Ну, надо викривити. Датчик скорости левого переднего колеса питания. Потом правдоподобность датчика угла поворота.
Ну то стирай просто.
Що у нас ще є? Ошибка сигнала скорости движения. Це що це все з цим зв'язано, походу.
Ну руль неправильно, щось то раз так стане, то раз.
Сейчас, сейчас. Ладно, стираємо.
Угу. Я ще ставиться.
Ось цих три блоки, які не виходять на связь. Це один блок, я так поняв, по поводу телефона, що тут немає, не ловить спутник чи що він, коротше, ну щось таке. Якесь радіо і ще якесь. Коротше, цих три. Що зовсім не виходять на связь. Ну, слухай, ну вже менше. Що у нас? Датчик скорости левого переднього колеса питания.
Що, осталося?
Наверно. Були 16, зараз 14, дві ошибки потуху.
По лямбді і по датчику АБС.
Ого.
Заводиться капець.
Ні, ну заводилось краще, це раз хуже щось.
4 на 4 є.
Ми дійшли до таких висновків, що перегрівається мотор. Зараз ми будемо розбирати оцю всю пластмасу, бо туди не можна долізти. Будемо знімати подкрильник. Ми зняли знову колесо, тому що ми вчора паяли АБС, а він так і не працює. Тому зараз будемо знімати АБС і ще підключалися сканером, то почитали на ошибки і загалом подивилися температуру мотора. Нагріли до 120 градусів, і він просто перегрівається. Ми прийшли до висновку, що треба змінювати оцей термостат. Тому щас так, щас розборка. Скоріше всього, далі ми будемо розбирати серйозніше, але ми хочемо замінити термостат, щоб машина вже не грілася, щоб на неї покататись. От, і дійти до якогось висновку. Тому зараз просто таке по мелочовки розбираємо і дивимося на стан двигуна. Тому що катушки в маслі, оці всі міста, все залито маслом. От такі у нас свічки. Щоб зняти цей термостат, нам прийшлось розібрати повністю морду. Він знаходиться ось в цій частині, в лівій частині, з пасажирської сторони.
Відео, що там дизельне, там легше.
Є в інтернеті відео, але то дизельний варіант, і якби там нічого не мішає, там нічого не... крім защити нижньої, більше нічого не потрібно. Тут такий варіант не підходить, бо тому що тут під низом йде подрамник, і він чисто йде сплошний, і ти не залізеш, щоб зняти от задній оцей патрубок. Ну і загалом ще один. Який, де він? І оцей патрубок. Наш сьогоднішній день підійшов до кінця. Так ми велику частину розібрали. Повністю розібрали морду з радіатором і з усім. Радіатори зараз повеземо на мойку. Зняли ремінь. Чому ми знімали ремінь? Тому що при заводці машини якийсь посторонній шум. Ми забракували цей ролик і генератор. Він видає посторонні шуми, коли крутиться. Тому от такі от справи на сьогодні. І я не знімав, як ми розбирали це все, бо тому що, ну, це BMW. Чесно, треба погратися, дуже куча нервів, сварок. Тим паче, стан цієї машини не самий свіжий. Там щось не хоче патрубок знятися, то ще щось, то загалом якось так. Чому зняли? Бо тому що тече з-під неї масло. Вже повитиралось, але Були прямо калюжі масла. Ну, попротирали, далі буде видно. Потім ми маємо поміняти цей ролик. Уже свистить при заводці автомобіля. І ще в нас був люфт на рулю. Просто піджали гайку, яка знаходиться під гідроусилителем. Але потрібно знімати генератор, потрібно знімати компресор і потрібно відкручувати гідроусилитель. Зараз видалимо остатки масла і обезжиримо.
Получається, що з цим ВКГ клапаном і проще відкручувати де оці болти, отих три.
Вона алюмінієва чи железна?
Дюра.
Дюралева. Ми будемо міняти сальники колінвала. Передній ми зняли, думали, що він протікає. Але ми предполагаємо, що це просто текло з цих верхніх трубок. І воно тут все заляпало маслом. Або з-під прокладки поддона. Не знаю, ми повитирали. Будемо їздити, потім буде видно. Тому ми тільки будемо міняти задній сальник колінвала, що сопрягається з коробкою передач. Але це вже потім ми це заснімемо. Секунду. Цей автомобіль куплявся з невизначеною поломкою, ніхто не знав, що з нею. З самого початку вона сильно дуже труїла та перегрівався мотор. Як було зазначено тим власником, що типу поломана помпа водяна. Як оказалось, ми підключилися істою, почитали її на ошибки. Помпа була справна. От, ми дійшли до висновку, що вийшов з ладу термостат. Ми його зняли, кинули в кип'яток, от, він не відкривався. Тобто, як ми дійшли до висновку, що верхній патрубок на радіаторі був дуже сильно гарячий. От, ми підключилися істою і слідкували за температурою мотора. Температура піднялася до 117 градусів, а термостат так і не відкрився. Тобто нижній патрубок був холодний. От, ми його зняли, ще кинули в кип'яток, нагріли, ну, вода кипіла, він так і не відкрився. Як зазначено, що він должен відкриватися при температурі десь 90 градусів і більше. О, тому ми замовили термостат. Ще що ми виявили дуже великі течі масла, тому ми замінили клапанну кришку, з клапаної кришки текло масло, потім з цих труб отут теж підтікало масло, ми думали, що сальник колінвала, а передній потік, але ми відкрутили, провірили, що все добре. А от задній сальник колінвала, то Потрібно буде міняти. Купили нові свічки, купили нові катушки. Ще будемо їх встановлювати. Ми зняли з BMW блок ECU. Ми хочемо через мультипрог зняти з нього прошивку. От, зняти флеш, EEPROM. Ну і загалом всю інформацію з нього зняти. Бо, можливо, в майбутньому ми будемо його чіпувати. От. Тому займаємося от такою процедурою. Тут вказано, що можна його без вскриття зняти цю всю інформацію з нього. От. Ми от підключили піни. Зараз попробуємо. Ми підключилися. І ми зараз знімаємо флеш. Data read. Угу. Все, воно прочитало успішно. Все, закінчився процес. Сохраняй. Ми скачали вже EEPROM. Зараз загрузимо флеш. Міряємо компресію в циліндрах. Поставили масляний радіатор, щоб маслом звідси не плювалося.
Давай.
І крути. Туши.
Хорош.
9, да?
9,5 так.
9,5.
Якщо поміряємо, вже зможеш свічки закручувати і ці катушки.
Катушки ставити. Не докачав.
Ну, ще один би качок би давно.
Чи докачав? Ми підкинули катушки, ми підкинули свічки. Зараз спробуємо завести.
Наш.
Поставили ж тільки масляний радіатор. Так, пробуй.
Глуши.
Що?
Ну що, з болтика завели?
Ну щось дуже швидко. Пробую.
Глуши! Це ти газував?
Нет. Так, вот таке ми масло злили, а ну приближ. Конечно, воно в печальному такому состоянии. Але ми міняли фільтр масляний, і ми дивилися між соти. То наличия ні стружки, нічого не було. Просто ми вже фільтр викинули, щось забули показати. От. Ну що це може значити? Це може значити, що це масло просто давно не мінялося, а просто, напевно, їздили, підливали чи що, я не знаю.
Ну, чорне та й чорне, що з нього взяти. Зараз будемо переливати в каністри, та й буде видно більше, що там на дні робиться. Ми взяли дешеве масло. Ну як дешеве, відносно дешеве, ми не знаємо, що це за фірма. Бо в Nissan, в Toyota ми лиємо тільки Mobil. Для чого ми взяли дешеве масло? Бо тому що ми хочемо просто прополоскати систему. От, ми там поїздимо десь кілометрів 200, може 300, ну там 500 даже, грубо говоря, і ми сразу замінимо його. Тобто, ну, просто прополощимо систему. Ми пробили в цю машину влазить десь, грубо говоря, до 7 літрів. 6, 6,5 десь так. Ми зараз ця каністра 5-літрова. Ми зараз цю залиємо і десь літру ще тої залиємо, і там потім далі буде видно. Та ні, сказати, щоб якась стружка, нічого нема. То чорне, то таке би не мінялося, так то в отличному стані нема. Прозрачне дно. Ну, то есть, без осколочків, без нічого.